Вибачте, сер.
Так.
А що було б, якби, ну, чисто гіпотетично, комусь вдалося задіяти всі 100% свого мозку?
Усі 100%?
Так.
Навіть не уявляю. Алло?
Професоре Норман, мене звуть ЛЮСІ, я читала усі ваші наукові роботи. Нам треба зустрітися.
<laughs> Усі мої роботи? Ну, мені приємно це чути, міс, але в це важко повірити. Ви розумієте, що йдеться про...
6734 сторінки. Я знаю їх всі на пам'ять, з точністю до слова.
Ви що, подружка Емілі? Бо все це дуже схоже на її жарти. Вона десь поруч?
Ні, я тут сама.
Хто ви?
Я вже сказала.